Вітаю, панове! Це у нас традиційне відео, звіт по попередньому місяцю, що у нас продалося, звідки прийшли замовлення і взагалі по інтернет-інстаграм магазинам. Отже, якщо подивитися по кількості підписників, у нас зараз 24 700. В минулому місяці було 23 400, десь приблизно так. Тобто виросли непогано. Це результат таргетингової реклами і, в принципі, якщо подивитися по обороту коштів, то, в принципі, також ми виросли, що не може не радувати. Також ми поміняли фон, мені здається, це ми зробили 2 місяці назад, і в попередньому відео з місячним звітом це також можна було побачити, але тим не менш, я про це зараз розповім. Тобто ми поміняли фон, взяли і пофарбували його з сірого. Якщо подивитися десь назад, ось у нас цей фон сірий, так, ну в різних фотках він виглядає по-різному, але тим не менш він був сірий. Ми зараз його зробили білим. Також треба буде попрацювати над балансом білим, так, у фотографіях. Це вже трошечки геморно, трошечки будемо якось з цим вирішувати. Ну і відповідно поклали в кадр ось цю рослину. Вона штучна, але це добре, тому що вона якось оживляє кадр. Ну, принаймні мені так здається. Давайте перейдемо вже туди, куди всі хочуть, і подивимося на оборот. Тиснемо на звіт по місяцям, ну і відповідно продажі прив'язуємо до дати заявок. І давайте перейдемося просто. Четвертий місяць за квітень у нас було 68 заявок, 59 продажів. Так, доволі багато відмов, але ці відмови були в основному з розетки чи з прому. В принципі, з інстаграму також були повернення, тобто людина просто не прийшла на пошту, але більшість було на стадії, скажімо так, замовлення. Людина замовила і відразу ж скасувала. Також у нас був провтик, що не було в наявності певного розміру або якісь заміри не підійшли. Навіть було таке, що замовили, до прикладу, такий розмір, а в коментарях написали, що їм треба зовсім інший розмір. Хоча у нас, знову ж таки, всі розміри на розетці, на промі пишуть, що у нас є ось такі, ось такі, ось такі, і можна вибрати лише той, що є в наявності. Ну, тим не менш, напевно, трошки ще не дійшли ми до того. 86%, ну майже 87% у нас викуп і, в принципі, успішні продажі. По обороту у нас 51 410 гривень. У порівнянні з минулим місяцем ми виросли на 10 100 гривень. Це, я вважаю, непогано. Ну, нехай буде на 10 тисяч. В порівнянні з двома місяцями назад ми виросли на пару сотень відсотків, що не може не радувати. І також, якщо порахувати всі наші витрати, ми навіть вийшли в плюс, тому що того місяця все було настільки погано, що ми пішли в дикий мінус, на що я і жалівся, в принципі. Давайте подивимося джерела трафіку, в принципі, і подивимося, скільки ми витратили і на рекламу, і, в принципі, в цілому. Почнемо ми з інстаграму, як зазвичай. В інстаграмі у нас було 50 заявок, 44 з них відбулися продажі, так, тобто, ну, щось то й пішло не так. Сума продажів було 43 тисячі, ну і, відповідно, витрати на рекламу у нас саме в інстаграмі склали 14 500. Витрати на одну продажу склали 329 гривень. Хтось скаже, що це просто дуже багато, але в даний момент так, це трошечки багато, Я хочу все це діло якось мінімізувати, ну і відповідно якось все це діло оптимізувати, щоб було хоча б $5. Тобто, ну, все ж таки все у нас йде в доларах в Інстаграмі, в Фейсбуці, і $5, мені здається, що буде нормальною ціною для одної заявки. Ну, тобто для заявки, або точніше для продажів. В порівнянні з минулим місяцем, знову ж таки, у нас було 652 гривні витрати на одну продажу, що просто космос. Це у нас десь скільки? 14-15 доларів. Це просто дуже багато. Ну, тим не менш. Давайте перейдемо на пром. На промі у нас 4 заявки, 4 продажі, 2,5 тисячі гривень майже, ну і відповідно там фіксований відсоток, все це діло враховується ще у витратах. Тобто ось так тут працює рекламна кампанія. Тобто, ну, можна сказати так, непогано, непогано. Він є і нехай буде, <laughs> як я завжди і кажу. По розетці тут трошечки цікавіше, що я казав, у нас 12 заявок і 9 продажів, 75%. Вони відмовлялися ще на стадії оформлення замовлення, що в принципі добре, тому що мені не треба було платити за доставку у дві сторони, а це 100 з чимось гривень, що в принципі мене радує, що ну хоча би так, і не треба нести збитків. Ну і відповідно 75% продажів виходить, 4450 у нас сума всіх продажів, ну і відповідно тут ще включається комісія вже не 20%, а десь 21 чи майже 22%. Нагадаю, у нас ПДВ з якого то числа, знову ж таки, відео я робив на сторінці. Ну і відповідно, якщо подивитися, то в принципі розетка йде стабільно, в принципі, в плюс, враховуючи те, що на місяць все це діло коштує 120 гривень, мені здається, ну і відсоток від продажів. Враховуючи все це діло, воно повністю себе окуповує. Подивимося далі. У домашніх у нас було 2 продажі на 1340 гривень, ну і відповідно викуп 100%. За домашніх, нагадаю, я нічого не плачу, тому що, ну, все ж таки приходять до нас додому, це в основному якісь знайомі та друзі. Якщо подивитися по Алло, знову ж таки, тут ще немає рекламної кампанії Алло, щоб я виділяв продажі з Алло, тому що з Алло нічого не прийшло. Робимо висновки, що, напевно, одяг для Алло не підходить. У мене на підході ще деякий товар, можна так сказати. Подивимося, як він себе проявить на Алло. Не знаю, як його правильно виставити, можна так сказати. Втикати все це діло в ось цю CRM-систему, чи робити нову, якось підв'язувати, якось підключати нові сервіси, щось типу Фокса, чи щось такого плану, чи просто взяти і закинути всі товари тут і не переживати, і, в принципі, розділяти по ось цьому. Отже, панове, не забувайте про ЗСУ. До речі, підпишіться на мій канал, якщо вам цікаві такі відео. І на все добре. До побачення.